Поки існують люди, які у житті керуються девізом «Діти – наше майбутнє», доти існуватиме людство. Благодійний фонд «SOS Штаб громадянської оборони» ініціював унікальний партнерський проєкт «Дітям війни», націлений на психологічну реабілітацію дітей з прифронтових територій. Кам'янець-Подільський став першим містом, куди релоковано понад сорок дітей, постраждалих від російської агресії в Україні. Учасники проєкту прибули з Донеччини, Миколаївщини та Дніпра. Частина з них відчула на собі жахи окупації. Їхні домівки у населених пунктах, де ні на день не стихають вибухи. Але тепер юні українці почуваються у безпеці. Психологічні тренінги для дітей проводять волонтери Червоного Хреста та психологи, яких підготував благодійний фонд «Надія по всьому світові». Крім психологічної допомоги, програма проєкту «Дітям війни» передбачає дистанційне навчання, яке відбувається у першій половині дня. У другій половині дня та у вихідні діти можуть вибрати собі дозвілля. Проводяться різноманітні майстер-класи, захопливі екскурсії, цікаві лекції на наукові теми, адаптовані для дитячого сприйняття, походи у театр на дитячі або сімейні вистави. Для юних гостей Кам'янця-Подільського розроблено програму ознайомлення з історико-культурною спадщиною краю та його природніми багатствами, екскурсії містом та замком, зокрема, поїздки до Хотинської фортеці, на Бакотську затоку тощо. Дітей розміщено у комфортних номерах з усіма зручностями в одному з корпусів гала-готелю. Територія комплексу оформлена у вигляді парку, є закритою та охороняється. Наявні дитячий спортивний майданчик, тенісний корт, боулінг, великий павільйон з папугами. Харчування відбувається чотири рази на день у ресторані «Пуаро» на території готелю. Під час повітряних тривог діти спускаються в укриття, облаштоване волонтерами SOS Штаб громадянської оборони та обладнане за сприяння Червоного Хреста. Проєкт «Дітям війни» став можливим завдяки злагодженим діям партнерів. На заклик благодійного фонду SOS Штаб громадянської оборони відгукнулися Кам'янець-Подільська міська рада, районна рада, Кам'янець-Подільська міська організація Товариства Червоного Хреста України, мережа супермаркетів «Булка Маркет», торговельна марка «Ванат», «Абанк», благодійний фонд «Надія по всьому світові», громадська організація «Кам'янець-Подільський ратуша», місцевий бізнес, небайдужі люди з усієї України та друзі США, організація Ukraine Friends.
Ми даруємо дітям щастя, ми даруємо дітям позитивні емоції, яких зараз вони вкрай потребують. Дуже приємно, що це не перша ініціатива, це не перші заходи, які ми проводимо спільними зусиллями.
З фондом SOS вже співпрацюємо не перший день.
Започаткували декілька проєктів. Безпосередньо реалізуємо спільно проєкт «Дітям війни».
Організатор цього всього заходу і таким ідейним натхненником є Анатолій Ковальський. Ми спільно будемо підтримувати дану ініціативу, і на протязі цього періоду, коли будуть відпочивати діти, ми будемо долучатися.
Бо тому що вони наше майбутнє, яке не має пам'ятати цього стільки зла, стільки цього, цієї агресії. Вони повинні в цей час грати в футбол, вони повинні займатися, вони повинні розвиватися, вони повинні вчитися. Ми повинні їх абстрагувати від цієї ситуації.
Ми дізналися, що в Кам'янці-Подільському є волонтери, які хочуть допомагати дітям, і, зустрівшись з ними, вирішили, що наш проєкт дуже гарно зможе влитися в це, тому що дітки саме переселенці з гарячих точок, і їм потрібна психологічна допомога.
Ми є фінансовим партнером, спільно з фондом здійснили відкриття рахунку благодійного, де через касу нашого банку, через мобільні додатки наші сучасні. Ми організовуємо збір на цей рахунок. Збір абсолютно безкоштовний, будь-яка людина може зробити свій внесок, долучитися до даної програми.
Ми вже давно займаємося дітьми в інших благодійних проєктах, і коли почули про цей проєкт, ну, це було нам особисто близько. Наразі ми готуємо спільну програму розвитку в наших магазинах, там буде інформація, там будуть спеціальні товари, завдяки яким будуть залучатися гроші. Плюс я особисто як партнер включаюсь в роботу з іншими фондами, з грантами для залучення коштів в цей проєкт.
Діти – це наше майбутнє, і ми будемо допомагати і старатися, щоб це майбутнє в них було безхмарне.
Ми розглядаємо можливість сьогодні розширяти цей проєкт. Сподіваємося, що до нас приєднаються інші партнери, які зроблять цей проєкт системним, тому що цей проєкт сьогодні дуже потрібен. Закликаю всіх партнерів, донаторів приєднуватися до такої ініціативи. SOS – це дійсно допомога, тому разом ми переможемо.
Партнерський проєкт «Дітям війни» запрошує до співпраці всіх, кому не байдужа доля дітей з прифронтових територій. Навіть найменший ваш внесок допоможе вивести дітей з небезпечних регіонів і надати їм психологічну допомогу. Єднаймося заради нашого майбутнього.